Коливаннями називають процеси, які мають певну ступінь повторюваності в часі. Наприклад, якщо якась величина x з часом змінюється за законом, в якому ми бачимо повторення тих самих значень через рівні проміжки часу, то ми називаємо такий процес періодичним, а періодом будемо називати той найменший проміжок часу, за який величина має те ж саме значення. Особливим і особливо важливим прикладом коливного процесу є гармонічні коливання, які відбуваються законом синуса або косинуса. Тобто ми зможемо написати загальну формулу такої гармонічної зміни, як x0 косинус омега t плюс фі. В цій загальній формулі x0 називають амплітудою, максимальна величина, якої досягає x. Омега називають кутова частота. І нарешті фі називають початковою фазою. Зобразимо стандартну косинусоїду. Тут х залежить від часу, причому максимальне значення х ми називаємо амплітудою, відхилення в напрямку від'ємних значень х теж обмежено мінус амплітудою. Відстань між максимумом вздовж осі часу називаємо періодом коливань. Ну і початкова фаза відповідає за зсув косинуса. Косинус може починатися з амплітуди, але ми маємо від'ємну фазу в даному випадку, фазовий зсув пропорційний до відстані між цим максимумом і початком координат. Якщо йдеться про координату, то в гармонічному коливанні за таким же гармонічним законом змінюється також швидкість і прискорення. При цьому за швидкості ми матимемо амплітуду, яка відрізняється в омега разів, і додатковий зсув за фазою. Омега t плюс фі плюс пі на 2.
При цьому з косинуса ми отримаємо фактично синус, додаючи π на 2. Отже, коли ми маємо максимальне відхилення для амплітуди, будемо мати 0 для швидкості в напрямку осі іксів. Коли ми маємо нульове відхилення для координати, ми будемо мати мінус амплітуду для швидкості. Можемо побудувати залежність швидкості в такій коливній системі. Це буде зміна швидкості з часом. Коли нас цікавить зміна швидкості і ми розраховуємо прискорення, то ми знову ж таки домножуємо на одну степінь кутової частоти, отримуємо омега в квадраті х нульове, косинус, і додаємо тут ще π на 2, тобто отримаємо додаткову фазу в π. Можемо це переписати як позначимо цю величину як амплітуду прискорення А нульове косинус омега т плюс фі, а додавання π змінює нам знак на мінус. І ми бачимо, що прискорення буде коливатися в протифазі до координат. Отже, при коливному процесі і величина, і швидкість її зміни, і прискорення її зміни всі є гармонічними функціями. Для коливного процесу ми не можемо застосовувати, наприклад, рівнянь кінематики рівноприскореного поступального руху. Розраховувати прискорення чи амплітуду швидкості ми можемо, знаючи амплітуду самого коливання та кутову частоту. Кутова частота в таких процесах пов'язана із періодом формулою 2π поділити на t, оскільки одиниця на t позначається ню, називається частотою, то ми також маємо корисну формулу, яка пов'язує кутову частоту в радіанах за секунду і звичайну частоту в одиницях за секунду. Можна записати секунда в мінус першому, або називають цю одиницю також герц.